Ну що, знову цей Трамп. Пам'ятаєте, як він обіцяв от прямо урочисто, що закінчить війну між Росією та Україною за 24 години? А тепер раптом каже, а дедлайну то немає, просто хоче зробити це якнайшвидше. А далі каже, ситуація дуже крихка. Ти серйозно? А що ж ти раніше верещав, ніби все просто?
Attending the
Вони прямо зараз зустрічаються з Путіним, поки ми говоримо, і багато всього відбувається. Я думаю, зрештою, ми отримаємо багато вигідних домовленостей і щодо тарифів, і щодо торгівлі. Ми зробимо нашу країну багатою, але також намагаємось зупинити війну, щоб щотижня не гинули 5 тисяч людей. Це моя мета. Я хочу врятувати 5 тисяч молодих людей. Це переважно українці та росіяни. 5 тисяч молодих українських і російських чоловіків. Це буде велика честь, якщо мені це вдасться. І думаю, ми вже дуже близько.
going to.
25 квітня Путін знову приймає у Москві спецпредставника США, цього самого Віткоффа. 3 години вони щось там перемовлялись. І уявіть собі, Кремль назвав зустріч конструктивною. Конструктивною, Карл. Ви можете пояснити, що конструктивного в переговорах з тим, хто щодня вбиває українців? Як вам таке?
Стив Уиткофф 25 апреля посетил Москву. Это его уже четвертый визит в нашу страну. Стив Уиткофф был принят в Кремле президентом России Владимиром Владимировичем Путиным. Состоялась трехчасовая беседа, носившая конструктивный и весьма полезный характер. Эта беседа позволила дополнительно сблизить позиции России и США не только по Украине, но и по ряду других международных вопросов. Что касается непосредственно украинского кризиса, то речь шла в частности о возможности возобновления прямых переговоров между представителями Российской Федерации и Украины. Кстати, символично, что сегодняшняя встреча состоялась в 80-ю годовщину исторической встречи на Эльбе советских и американских войск. Эта встреча, всем известно, символизирует боевое союзничество двух наших стран в борьбе с нацизмом. Возвращаясь к важному контакту в Кремле, хотел бы отметить, что в соответствии с договоренностью, достигнутой между президентами России и Соединенных Штатов, продуктивный российско-американский диалог.
А в нас щодня вибухи, щодня загиблі, руїни, кров, сльози. А вони, ці перемовники, посміхаються, брешуть, грають у дипломатію. І тут ще один шок. Трампа питають, а які ж поступки зробила Росія? І що він відповідає? А те, що Росія не забирає, увага, всю Україну. Це вже велика поступка. Ви серйозно? Це що, такий новий стандарт міжнародного права? Якщо не забрали все, то вже молодці?
Які поступки, пане президенте, вам і вашій команді з національної безпеки запропонувала Росія, щоб наблизитись до миру?
Зупинити війну, зупинити захоплення всієї країни. Це досить велика поступка.
Ви ще досі вважаєте, що Україна повинна віддати частину своєї території для досягнення миру?
Залежить від того, про яку територію йде мова. Вони борються, вони втратили багато території, ми зробимо все, що в наших силах, але вони втратили багато. Коли ви говорите про Крим, він був переданий за президента на ім'я Барак Хусейн Обама. Це не мало жодного стосунку до мене. Це було 11 років тому за Обами. І вони ухвалили рішення. Не було жодної випущеної кулі, не було жодних бойових дій. Вони просто передали Крим. А тепер вони запитують, чи я можу повернути його назад. Я думаю, що це буде дуже складно зробити. Крим віддав Барак Обама, коли він був президентом, а не Дональд Трамп.
Днями до США прибув і генсек НАТО Марк Рютте. Приїхав, щоб прямо в очі Трампу сказати: не тисніть на Україну. Бо якщо він дотисне, виграє Путін. І далі під загрозу буде вся Європа. І що, знову повторимо 1938 рік, знову заспокоїмо агресора? Ось як ви думаєте, Європа вистоїть?
Виходячи з ваших розмов, які ви мали тут, у Вашингтоні, з міністром оборони, з президентом Трампом, чи розуміють вони загрозу, яку несе президент Путін для Європи в цілому, не тільки для України, а й для Європи в цілому, навіть для країн, які не є членами НАТО, як от Молдова?
We all agree in NATO.
Ми всі в НАТО згодні з тим, що Росія є довгостроковою загрозою для території НАТО, для всієї євроатлантичної території.
А в цей саме час, увага, журналісти питають, а чи заслуговує Трамп на Нобелівську премію миру? Ви це чули? На премію миру. Питають, зокрема, прем'єр-міністра Норвегії, коли той був у Білому домі.
Я вітаю президента Трампа за те, що він вживає дуже важливих ініціатив, аби наблизити завершення цього конфлікту, якого заслуговують обидві сторони. Нам потрібно досягти припинення вогню, зберегти життя та рухатися до чогось безпечнішого, як для Європи, так і для всіх, хто постраждав. І в цьому ми працюємо разом, і я з нетерпінням чекаю, щоб обговорити деякі деталі, адже ми якраз цим займаємось.
Completely working on its own terms, and I cannot comment on that.
Ну, я не знаю, може ще й Путіна номінувати за його стриманість. А як ви вважаєте, на яку премію заслуговує Трамп? Пишіть в коментарях, бо мене вже просто розриває від цього цинізму. І от ще в підмосковній Балашисі вибухнуло авто, і не просто так. Поряд проходив генерал російського генштабу Ярослав Москалик, один, до речі, з головних по оперативці. І що, думаєте, просто збіг, або, може, випадковий газовий балон, а може, це хтось нарешті починає відповідати за свої злочини, як ви вважаєте?
За даними російського телеграм-каналу, за ним могли стежити кілька місяців, щоб дізнатися про його детальний розпорядок дня. Автомобіль Volkswagen, який вибухнув уранці, підігнали до будинку кілька днів тому. За попередніми даними, вибухівка була приведена в дію дистанційно, а сам виконавець міг стежити за всім з балкона сусіднього будинку.
Какой ужас. Капец.
Смотри, вон, видишь,
Там горит.
Я вижу, да, там горит. Смотри, там еще окно разбито.
Ё-моё, Юля, иди сюда.
После этого дома домовой чат нет у них, что?
Мы не знаем.
Боже мой, как же мне жалко. Боже мой, если там кто-то был.
Да кто-то был, сейчас он сарай начнет гореть.
Позвоните пожарным.
Да я звоню.
Да все уже позвонили миллион раз пожарным.
Отойдите оттуда вы.
Також розглядається версія про детонацію газового балона в автомобілі. Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу. Зазначається, що Москалик найвищий за посадою російський військовий, убитий в тилу. Всі ці поступки, усі ці премії, бо, здається, світ знову стоїть на межі повторення старих кривавих помилок. Ставте лайк, нехай більше людей дізнається правду.